Хочеться затронути важливу тему, дуже вона важлива. Згадаємо вчорашній Чернігів, по якому росіяни вдарили ракетою і де є багато постраждалих і загиблі люди. От саме про тих людей, які були вбиті росіянами, про них хочеться трошки вам розказати. Наймолодшою жертвою теракту є шестирічна Софійка, довгоочікувана донька Ольги та Олександра Голинських, яка мала йти у перший клас. Зараз ви бачите її на екрані. Про це розповіла подруга сім'ї Катерина Фарафонова. Цитата: «Сьогодні у Чернігові руками недососідів не стало єдиної довгоочікуваної донечки моєї куми, маленької Софійки. Тепер Софійка – янгол-охоронець для своїх батьків. Спочивай на м'якеньких хмаринках, наша маленька Софійка. Ти була дуже доброю, розумною та кмітливою дівчинкою. Ти була прикрасою цього жорсткого світу», йдеться у дописі. Співчуваємо родичам та близьким загиблих в цьому теракті. На злочин російських окупантів та загибель дівчинки відреагувала уповноважена з прав дітей Дар'я Герасимчук. Давайте заслухаємо.
Дівчинка була у батьків єдиною та довгоочікуваною дитиною. Лише за 2 тижні вона мала йти у перший клас. За словами рідних та знайомих, Софійка дуже гарно малювала, була завжди усміхнена, кмітлива. Любила обійматися і часто казала, що любить.
Також Росія вбила батька 4 дітей. Цинічний обстріл Чернігова забрав життя адвоката Володимира Василенка, який співпрацював із благодійним фондом «Право на захист». Про це розповіла його колега, чернігівчанка Катерина Данкова, яка також була знайома із мамою Софійки. Володимир був батьком 4 дітей. Син, який був разом з татом під час обстрілу, зараз у лікарні. А також ракетний удар обірвав життя двох викладачів та студента. Серед жертв атаки двоє викладачів та студент Чернігівської політехніки. Про це повідомила чернігівчанка Анна Романова. Назар Ющенко, студент навчально-наукового інституту механічної інженерії, технологій та транспорту. Хлопець мав успіхи у навчанні, був єдиною дитиною в сім'ї. Світлана Кормільцина, старша викладачка кафедри іноземної філології. У момент атаки вона прогулювалась в парку із своєю донечкою. Наталя Торія, співробітниця директора навчально-наукового інституту архітектури, дизайну та геодезії, під час обстрілу поверталася з церкви.
Жертвою атаки Росії по Чернігову також став Дмитро Магліч, випускник Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, та Олександр Оніщенко, житель Прилуцького району 89-го року народження. Співчуваємо рідним та близьким загиблих в цьому теракті. Росія повинна відповідати за все, що вона скоїла. Коли вони там жартують з цього приводу, щось говорять на своїх пропагандистських рашистських каналах, то нехай краще покажуть фотографії людей, яких вони вбивають кожного дня і вбили вчора в Чернігові. Друзі, нехай це вас, ну, зрозуміло, це все емоції, ми не можемо просто холодно реагувати на все це, але все це можна направити свою агресію в правильне русло. Все, що ми можемо, це направити свою агресію саме в правильне русло. Ви знаєте, як допомагати військовим, про це вже не потрібно казати. Робіть це, допомагайте інформаційно, матеріально, як можете, аби швидше, якнайшвидше закінчити цю війну.